Святого Миколая праздник приходить, і усі негаразди святом цим проходять, і усі негаразди святом цим проходять. Красні подарунки дітям приносить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить, в кожен дім діти знають, з радістю приходить. Як зіронька в небі зійде, як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг тихо паде, з подарунком Миколай прийде. Як білий сніг.
Мурочко, що ти мені наробила?
Бабусю, я підніму.
Мабуть, Оксаночко, час в ліжко. Сьогодні ніч Святого Миколая.
Знаю, знаю, бабусенько, знаю. Я йому листа написала і розповіла про те, що мрію отримати ляльку. От, от, от таку.
Ляльку, а ти її заслужила? Он, подивись, як у тебе в кімнаті не прибрано, Оксанко. А чи завжди ти була доброю, чемною, справедливою?
Не завжди. Часом погані оцінки приносила, але я буду чемною. Чесно, чесно, чесно.
Ну, гаразд, тоді швиденько напийся молочка та лягай спати.
Бабусю, бабусю, а тобі що Миколай принесе? Ти ж йому листа не писала. Він може й забути.
Ні, Оксаночко, святий Миколай пам'ятає про всіх, нікого без подаруночка не залишає. Чемним діточкам цукерочки та миколайчики приносить, а нечемним то різочки може покласти під подушку.
Бабусю, бабусю, а що б тобі хотілося, щоб Миколай приніс?
Нічого, моя голубонько, тільки здоров'я міцного, і ноги добре ходили, і очі добре бачили. Але годі тобі, ходімо краще спати.
Ходімо.
Ти чув, песику, про що говорила бабуся?
Гав, чув, чув, але я теж не бешкетував. Може, мені якась смачненька кісточка перепаде від Миколая.
Мяу, а я б хотіла сметаночки, хоч хоч трішечки, а ще віскасу від святого Миколая. Мяу. Чув, у телевізорі рекламують.
Гав, гав, чув, чув, але я теж не... Тихо, тихо, сюди Оксанка йде, згадала про нас.
Швидше, швидше, мої друзі. Ти, песику, бабусю охороняй.
Гав.
А ти, Мурочко, пісеньку їй наспівуй, що вона солодко спала.
Мяу.
А я піду назустріч святому Миколаю. І може...
На небі срібний місяць, водить зірок череду, і в його чарівнім світлі по стежинці я іду. Знов танцюючи сніжинки, засипають всі сліди. Я чекаю, виглядаю, чи не прийде він сюди. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай. Миколай, Миколай, ти до нас завітай. Миколай, Миколай, ти про нас не забувай.
Ангел, хоронителю мій, завжди при мені стій. Рано, ввечері, вдень, вночі, будь мені у помочі.
Ой-ой-ой-ой! Рятуйте, рятуйте, рятуйте! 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 Ху! Не впіймали!
Ти хто такий і як сюди пристрибав?
Боюсь, мені страшно. Ти ж мені нічого не зробиш.
Ні, чого ж ти боїшся?
Шубка моя сіренька, а снігу ще немає. От і легко взимку мене побачити. А вовк!
Злий, голодний і хоче мене з'їсти. А мені, мені і ніде заховатися.
Дивись, у мене є зелена хустинка. Я її тобі подарую. І під ялинкою тебе і видно не буде. Зайченятко, гей, гей, ти де?
Тут, я тут заховався. А ти куди так пізно одна?
Я йду на зустріч святому Миколаю і хочу в нього попросити здоров'я для бабусі.
О, а може ти, Миколая, попросиш мені шубку зелененьку, щоб я міг під ялинкою заховатись? Я б там цілу зиму сидів.
Добре, зайчику, попрошу, та зараз мушу поспішати. Буду повертатися, скажу, що відповів Миколай. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! Який годинник? І хто тебе загубив?
Та ні, я ось там на, м- на вежі сиджу, та час свій бережу. Та скільки років, скільки зим, мене ніхто не мив.
Ну що ж, візьмемося до роботи. Ганчірка є?
Є.
А щітка є?
Є. А ти куди мандруєш?
Я йду на зустріч святому Миколаю і хочу в нього попросити здоров'я для бабусі, а зайчикові іншу шубку.
Ну що ж, щасливої тобі дороги.
Ти хто такий?
Як ти мене не впізнав,
Я швидкий і вправний, я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
Стій, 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 неслухняний хлопчисько. Он там за ялинками причаїлась лисиця і хоче тобою поживитися. То чи не час додому і бабусю з дідусем слухатися?
Лисиця каже, я додому не піду, але я її обдурю. Я від баби втік, я від діда втік і від тебе втечу.
Стій, зараз я тебе залоскочу. А от і не втечеш, а повернешся додому. І не сперечайся, бо у мене дуже мало часу. Я йду назустріч святому Миколаю.
Чого?
Який бо ти? Бабусі здоров'я попросити, а зайчикові іншу шубку, а тобі, мабуть, різки.
Різки мені, дай я, дай я, покочуся додому і зроблюся слухняним. Тільки ти про мої витівки нікому не розказуй, добре?
Добре, добре, поспішай, бо лисичка може враз з'явитися.
Можна зараз я зробити пісню, зробити паузу, я все мало озвучу.
Клас, правда!
І два зроблю.
Дівчинко мила, дівчинко люба, а куди це ти мандруєш?
Я йду назустріч святому Миколаю і хочу в нього попросити здоров'я для бабусі.
А може, мене чимось почастуєш?
Хлібця дам тобі я трошки, тільки не гонись за колобком. Краще от квіточок назбирай і прикрась свою хатинку. Горішками і почастуєш.
Квіти? Квіти давно вже зів'яли, давно пісню відспівали, вже не вміють танцювати, тільки спати, спати.
Дівчино, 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 поспішай, у тебе мало часу.
Ой-ой-ой, ой-ой-ой, заборилась.
Так, так, сліди, сліди, доведуть нас до біди. Що робити? Як нам бути, щоб дарунки роздобути? Ох, не знаю, що робити. Як нам діда зупинити? Гей, сніжинки закружляйте, зачаруйте, заспівайте, снігом все ви заметіть, все довкола ви приспіть. Спати, спати, спати. Як холодно, як холодно.
Не спи, не спи, дівчино, молитву пригадай, поспішай, у тебе мало часу.
Так тобі і треба, а то допомагає всім звірям і птахам.
Як дивно стало.